Знайомтесь, це Аня, наша гримерка, і вона не стриглась впродовж всієї вагітності. Чому?
Да, я не стриглась, бо в мене є мама і тьотя, які наполягали, що я не маю стригтись через те, що вони казали, от ти дитині віку вкоротиш.
А це Стас, і він вважає, що бути присутнім на пологах дружини не варто. Чому?
Тому що це може погано вплинути на наші майбутні стосунки.
Це моя подруга Катя, і вона навідріз відмовляється пити воду з моєї пляшки.
В моїй родині є прикмета, що після вагітної попити – завагітніти.
У цьому випуску ми будемо руйнувати міфи про вагітність або навпаки казати, що це дійсно так. За сім місяців вагітності я почула безліч порад від уникань візитів до перукаря до більш глобальних про те, що У З Д шкодить дитині. Що з цього правда, а що дурниця? Поговоримо. Сьогодні мої гості Віктор Ошовський, акушер-гінеколог та етнологиня Тетяна Пошивайло. Дякую, друзі. Ми сьогодні просто в неймовірній локації пишемо цю розмову. За сорок кілометрів ви приїхали з Києва, тому що вагітним відмовляти не можна. Або чому погодились?
Так. Дійсно так.
Одразу в мене запитання. Дівчинка красу забирає? Пан Віктор. До вас питання, тому що ви майже щодня маєте справу з вагітними. Ви помічали цю тенденцію?
На мою суб'єктивну думку, вагітна жінка є найкрасивішою істотою у Всесвіті. І саме цей період він підкреслює ті риси, які раніше були непомітні. І, чесно кажучи, знаєте, є різні забобони. Є приємні, а є дивні. Я б відніс цей до другого. Будь-яка вагітна жінка прекрасна. І не треба дискредитувати внутрішньоутробного мешканця такими, ну, скажімо так, підозрами.
Я очікую дівчинку, тому абсолютно з вами погоджуюсь, але, знаєте, кажуть, я зіштовхнулася сама в період очікування дитини зараз, що кажуть, хлопчик додає розквіту жінці, а начебто з дівчинкою вона якась не така. Звідки це пішло?
Пані Наталю, ну, як я як мама трьох дітей, вам скажу, що в мене д- два сини і донечка. С- Я теж не, не підтверджую на собі цю версію. Думаю, що взагалі цей забобон, він торкається е, тих часів, е, що, можливо, недостатньо якесь харчування було, можливо, для дівчинки якесь повинно було бути. От, чогось не вистачало, цей токсикоз, він чогось е, виникає, от саме для, з дівчатками більше. Тобто це десь е, воно пов'язано, і це індивідуально, а, а не є масово.
Досить поруч з цим стереотипом крокує інше, що по животу начебто жінки можна визначити стать дитини.
На превеликий жаль, ми маємо розуміти, що там, де відсутня хороша базова освіта, там, де відсутні знання генетики, біології, фізіології, І немає чіткого центру, щільного ядра свідомості, завжди є шанс для проникнення сумнівних теорій, сумнівних бачень, світобачень. І це величезна проблема насправді, тому що легенди, якісь народні міфи – це все красиво, безумовно, ми повинні це знати, але це не повинно бути в основі розуміння тих процесів, які доволі добре вивчені. І відповідаючи на ваше питання, ні, по формі живота ми не можемо встановити стать.
А від чого залежить форма живота?
Залежить від багатьох факторів, в першу чергу від статури самої жінки. Є жінки, які мають досить, скажімо так, ємні кістки тазу, у них дитина може лежати по-різному. Є дівчата, які мають більш витягнуту форму черевної порожнини. Це перша причина. Отже, статура самої жінки, її скелету, її порожнин. Друге, безумовно, це власне положення дитини. Переважна більшість дітей лежать голівкою донизу в повздовжньому положенні, але це не завжди. Дитина може бути в косому положенні, дитинка може бути в сідничному, поперечному, і це буде впливати на форму животика. Третя історія – кількість навколоплодової рідини. В деяких випадках її мало, тоді форма одна, тому що дитинка повністю оповита тканинами. В інших ситуаціях рідини багато, і у дитини є простір для зміни позиції. Четверта ситуація – це форма матки. Є дівчата з класичною формою, є дівчата, які мають, наприклад, пухлини, міоми. Є дівчата, які мають дворогу матку, є дівчата, що мають додатковий ріг чи подвоєння. Отже, сама форма матки буде визначати положення дитини, а отже і форму живота назовні.
Я підготувала сьогодні деякі предмети. Тут і дитячий одяг є, і ножиці, нитки, і серед них є знімки з У З Д моєї чудової дівчинки. Деякі кажуть про те, що У З Д шкодить дитині.
Щоб не перетворити це на двогодинну лекцію, скажу так. Протягом тридцяти років використання в усьому світі ультразвуку у нас немає жодних практичних чи теоретичних підстав думати про шкоду цього метода. Навіть гіпотетично, з точки зору фізики, якщо подивитись на цю ситуацію, то довкола жінки в сьогоденні існує стільки явищ хвильової природи, які мають набагато більшу експозицію і силу дії, які набагато можуть бути більш, скажімо так, предметними і шкідливими в контексті вагітності, аніж короткочасний, правильний ультразвук. Ми можемо говорити про відсутність побічних ефектів, якщо ми використовуємо за показаннями, якщо ми маємо хороше обладнання, якщо лікар володіє методологією, це проводиться в правильні терміни і шукаємо ми, власне, те, що потрібно саме в цей період. Тоді проблем не буде.
А ви вірили в певні прикмети, коли очікували дітей своїх?
Е, Ну, це трошки було давніше. Деякі так, тому що ми ж сьогодні живемо, от хочеш ти, не хочеш, але ці прикмети вони є, вони тут. Е, Друге діло, чи хтось вірить, чи не вірить в них, але вони є. І ну що це таке? Це взагалі е, колективна пам'ять наших далеких предків. Ми ж знаємо, що це ще до християнських часів, коли люди жили на природі, коли не було е, як таких лікарів, ну, знахарі були, вони зверталися за допомогою. І тому все пов'язано було з природою і спостереженнями, як, що на що від, е, впливало.
Мені лікар розповідав під час інтерв'ю, що раніше там був знахар певний, коли ще не було У З Д, до нього приходили жінки, і він там щось живот якось промацував і казав, буде дівчинка, а в журналі записував хлопчик. І якщо до нього приходили і казали, в мене хлопчик народився, ти мені казав за дівчинку, він каже, в журналі хлопчик. <laughs> Тобто, які методи були раніше. Ну і ще з предметів, які я підготувала, тут є нитки. Пані Тетяно, поясніть ось цю прикмету, це і забобон або це не забобон, і в'язати дійсно не можна під час вагітності.
Ну, заборонялося в'язати, шити, особливо в свята і в п'ятницю, і в середу, в пісні дні. Заборонялось, бо вважалося, що е, дитинка заплутається в пуповину. Але я, згадуючи, що з першою дитиною я шила. І в мене дитина була, ну це може так співпало, ну була за пуповиною е, заплутана, але це просто може так накладання, але ну, така, така була подія.
Мама дуже любить в'язати, мій тато її забороняв там в перших місяцях абсолютно брати спиці і в'язати щось для дитини. І я просто не розумію, ну, начебто і тато молодий, продвинутий.
А ви знаєте, що тут спрацьовує е, віра. Якщо ви в це вірите, тоді воно включається якийсь механізм. Якщо ви не вірите і просто так відноситесь, то немає засторіг. От. Але якщо вже так іде, то, ну, то прислухатися. Взагалі, ви знаєте, що коли е, жінка вагітніла, це взагалі, е, ну, чого таке шановливе ставлення до жінки? Тому що вона продовжувачка людського роду. І чому в народній традиції так слідкували за тим, як відбувається е, дітонародження? Е, дуже засуджувалися, ви знаєте, е, якщо дівчина там чи нагуляла, чи взагалі десь втратила дитину. Це засуджувалося цим сільським соціумом, засуджувалося. І згадаємо Катерину Тараса Шевченка, якій батьки вигнали з хати за те, що вона нагуляла дитину. Тобто все це дуже трималося звичаїв, і коли вагітна була жінка, щоб для її ж збереження і гарного виношення плоду її оберігали від якихось, е, те, щоб вона ходила на якісь весілля або, не дай Бог, на похоронів, щоб вона, ну, не бачила таких стресових ситуацій, щоб не наврочили.
От, тому, по можливості, все-таки вона не говорила, що вона вагітна, хіба вже вже як люди побачать. А так вона берегла це в таємниці, так як і в таємниці зберігалося і ім'я до останнього, бо ім'я, ми знаємо, це код.
Я за це, до речі, за те, щоб ім'я зберігати. Ну,
Ім'я, тому що ім'я – це код. Це код і, як ти називаєш, зараз дуже багато штучних імен, як колись в радянські часи, там Станіліна чи Олімпіада. Ну, зараз іде більше на Байрактар і інші моменти.
моя бабуся цього не розуміє. Вона каже, я її питаю, подобається таке ім'я?
Ну,
Вона каже, ні. Ну, каже, ви ж називаєте так дітей зараз.
ні, але треба думати не за себе, а за дитину, бо їй жити з цим ім'ям. Тому це, цей момент такий, а завтра буде інший.
Пан Віктор, а до вас, коли приходять вагітні, вони ставлять запитання, чи можна мені в'язати, чи можна мені стригтись, як ви, як лікар, ставитесь до цього? Вони запитують про це чи ні, чи в інтернеті радше читають?
До мене з такими питаннями не звертаються. А, але щодо читати в інтернеті, перша порада, яку я даю своїм вагітним, це пообіцяти мені, якщо в неї виникає якесь питання, приходити з цим питанням до мене.
Обговорювати, так?
Тому що, на превеликий жаль, інтернет, як нове таке колективне підсвідоме, на сьогоднішній день є найгіршим джерелом інформації стосовно вагітності, яке в переважній більшості випадків буде шкодити, аніж нести якусь користь.
Стрижка. От якраз деякі жінки кажуть про те, що не треба фарбуватися, не треба стригтися, тому що це негативно впливає також на дитину, на її подальше майбутнє. Нібито, коли стрижешся, то що, пані Тетяна?
Ну, в народній традиції вважалося, що в волосі зберігається сила людини. І тому, якщо ти стрижеш волосся в час вагітності, ти начебто позбуваєшся цієї сили. От таке було застереження.
А ще вкорочуєш дитині шлях.
Ну, то ще, да, друга така версія. Але перше, що все-таки породілля, це те, що є. Але дивіться, ну, час вже пішов дуже далеко вперед і тому змінився. І навіть на сьогоднішній день ми вже не такі, як десять років тому. Тому на все це треба дивитися з точки зору сьогоднішнього дня і науки. От пан Віктор сьогодні прояснив нам цю ситуацію, що чому потрібне УЗІ це саме, щоб забезпечити, щоб гарну дитинка виносити її. Цього не було раніше.
Єдине, пані Тетяно, що б я додав до цього, прозвучало стосовно фарбування волосся.
Так, і мені цікаво це.
Тут є невеличкий аспект. Треба розуміти, що сучасні барвники для волосся, вони, як правило, є доволі безпечними. Тим не менше, універсальною порадою для всіх дівчат, які знаходяться на етапі планування, Буде такою. З тої точки, коли ви починаєте жити відкрито, а отже, в якомусь циклі можете бути вагітними, ми маємо мінімізувати весь потенційний вплив усіх можливих хімічних чинників. Сюди буде входити і косметика, сюди будуть входити і, скажімо, побутова хімія, або, якщо дівчата працюють з лаками, з фарбами, з летючими якимись речовинами, дуже багато дівчат працюють в сфері краси, де використовуються летючі речовини, сполуки. Тому оце якраз непогана історія. Ембріональний період, перші десять тижнів вагітності, і там до п'ятого-шостого тижня, коли формуються майже всі органи та системи, мам, матуся має уникати біологічних, хімічних, фізичних чинників, де тільки можна.
Краще уникати.
Тому, принаймні, почекати з фарбуванням волос, ну, як для мене, є раціональною порадою до більш пізнього терміну вагітності.
А про стрижку я згадала теж історію, інформаційна продюсерка. Вона розповідала історію, вона не стриглась і в лікарні в неї воші завелись. Ну, це давно-давно-давно було. І вона каже, я приходжу, розповідаю цю історію медсестрі, а вона каже, ти що, з глузду з'їхала? Іди підстрижись, каже, ти з вошами. Ти, ти, каже, подумай, що тобі буде гірше, що ти з вошами, чи ти там повіриш в якусь прикмету. Народити потрібно до тридцяти, тому що після тридцяти вже все. Я в тридцять, сподіваюся, що встигну. У мене якраз на мій день народження, на тридцять років, має народитись дитина.
Але це буде тільки початок. Це буде тільки початок.
Так.
А потім можна продовжувати.
Це народитесь ви. Ви народитесь сама, як мама, родина народиться.
Як мама.
Сподіваюсь, але я була шокована, що в тридцять п'ять років вже ставлять е, таку помітку, що старородяще у нас в Україні. Чому так? І правда це чи міф про те, що краще народити до тридцяти?
Народити треба тоді, коли батьки до цього готові. В першу чергу морально, психологічно, матеріально, фізіологічно в тому числі. Тому що, як абсолютно справедливо зазначила пані Тетяна, з народженням дитини все тільки починається. І якщо батьки не готові і не мають достатньо запасу любові, терпіння, да, не мають достатньо всього, що і енергії тої самої, яка потрібна для того, щоб зростити дитину, можна дуже сильно нашкодити.
Енергії тої самої. Так.
Питання, якщо подивитися з іншого боку, дійсно, чим жінка є молодша, тим більше ми очікуємо якості від її яйцеклітин. На відміну від чоловіків, сперматозоїди яких постійно змінюються протягом життя, дівчина вже народжується з певним пулом яйцеклітин, тобто своїх статевих клітин. Іншими словами, дівчинці в тридцять років, її яйцеклітинам тридцять років і дев'ять місяців. Це означає, що весь досвід, позитивний і негативний протягом життя, відбився на цих клітинах.
Після тридцяти п'яти років, чому береться саме тридцять п'ять років? Такого терміну, як вікова першороділля, на сьогодні немає. Це вважається такий доволі стигматизуючий термін. Тим не менше, він є доволі справедливим з точки зору генетики, тому що після тридцяти п'яти років суттєво, значуще підвищуються шанси народження діток з хромосомними аномаліями за рахунок ураження яйцеклітин, підвищується частота акушерських ускладнень, як правило, пов'язаних з якістю плаценти, коли вона закладається. Тому, скажімо так, щоб виносити вагітність фізіологічну і як логічне завершення народити природнім шляхом дитину, бажано потрапити в період вісімнадцять тридцять п'ять років. Цей вік, скажімо так, має найменшу кількість відомих нам факторів ризику. Тим не менше, і після тридцяти п'яти років в більшості випадків будуть народжуватися здорові діти, але такі вагітності будуть потребувати однозначно набагато більше уваги.
А дійсно пишуть таку помітку в Україні від тридцяти п'яти, що вже старородящі.
Ні, так, я ще раз підкреслюю, такого зараз немає. Це е, ну, старий термін, прийшов з радянських часів.
Це старий, старий, це термін, так.
Тим не менше, приміром, якщо пацієнтка належить до віку тридцять п'ять та вище, коли заповнюється анкета в жіночій консультації, це йде як один бал ризику при підрахунку потенційних ризиків вагітності. І така дівчина, наприклад, може потребувати медико-генетичного консультування або в деяких випадках іншого суміжного спеціаліста.
В традиції народній, ви знаєте, що виходили заміж п'ятнадцять-сімнадцять років, і вже в сорок п'ять п'ятдесят це вже були бабусі. Вже бабусі були, уявіть собі, як швидко, три покоління вже було. Дочка, мама і бабуся. Всі вони дуже рано народжували і намагалися це швидше зробити з тієї самої причини, щоб були здоровіші, от, щоб не були виношені. Раніше взагалі і важко працювали, і все, тому треба було теж ловити цей момент. І за цим дуже слідкували. Ви знаєте, що в народній традиції були вечорниці, де, де молоді е, знайомилася, от, ходили на вулицю, тобто скрізь і вже приглядалися, щоб е, якраз вчасно це все було.
А от щодо чоловіка, ми говоримо про жінки, про те, що вона вагітна, жінка, жінка, а чоловік, деякі кажуть, що присутніми на пологах не хочуть бути, мовляв, це негативно потім впливає на стосунки з жінкою. От у нас був Станіслав на початку цього відео, і він каже про те, що я б не хотів бути присутнім на пологах, тому що я вважаю, що це негативно відіб'ється на стосунках з дружиною. Це міф чи правда?
Дивіться, для Станіслава, мабуть, не міф. Тобто є універсальне правило. Репродуктивна функція є єдиною парною функцією в організмі.
Тому подружжя приймає рішення вагітніти, подружжя приймає рішення бути разом в пологах чи ні. Найгірше, що може зробити жінка, це примушувати чоловіка, який не хоче бути на пологах, іти на пологи. І найгірше, що може зробити чоловік, жінка якого не хоче його присутності на пологах, це наполягати на своїй присутності. Якщо говорити прагматично, скажімо так, чи є від того користь для жінки? Партнерська допомога в пологах має користь. Це є доказові дані. Питання в іншому. Чи обов'язково це має бути підтримка чоловіка? Аж ніяк. Тому що прекрасно з цією функцією може впоратись доула, прекрасно може впоратись подруга, прекрасно може впоратись сестричка. А ви знаєте, хто найкраща помічниця в пологах? Свекруха. Тому що, і це я вам підтверджу з свого власного великого досвіду в пологовій залі, вона не є родичкою, жінка для неї чужа, да?
Кровної, так.
Вона не кревна для неї. І вона емоційно не залучається до процесу так, як би це робила матуся. Але вона дбає про те, щоб її біологічний матеріал, її роду, був переданий не ушкодженим. Тому це завжди прекрасно. А чоловіки, ну, це окрема тема взагалі.
Дивовижно, я вперше почула про це.
Тобто, а чоловіки, треба розуміти, що є дуже різні стосунки, є різні культури, є різне виховання.
Ну, він вваж- вважає, що щось побачить там таке.
Люди, це абсолютно можливо.
Психологічний стан є, втрач-, втрачають свідомість, я навіть знаю.
Я втрачаю свідомість, тому що хтось не переносить кров.
То, то, то треба не, не вам допомагати, а чоловіка рятувати.
Дивіться, пологи, з одного боку, це дуже красиво, але в камері професійного фотографа. Пологи – це величезна кількість біологічних рідин. Це кров, це слиз, це сеча, це кал, це рідина довкола дитини, яка не завжди може бути прозорою і прекрасною, а може бути забарвлена меконієм. Це запахи, це звуки, це ситуація, яка, ну, скажімо так, не для кожної людини естетично, не для кожної людини може бути адекватною. І людині вирішувати, хоче вона бути чи ні. Є завжди компромісні варіанти. Треба обговорювати. Наприклад, найважчий період пологів – це перший період пологів. Від початку перейм до повного відкриття шийки матки. Найважчий період, дійсно. І там, ну, все досить, скажімо так, пристойно, там ще нічого такого не відбувається.
Масаж можна зробити.
Я завжди рекомендую, щоб чоловік був на цьому періоді пологів. Період, власне, другий, тут подружжя має вирішити між собою, чи хоче жінка, щоб чоловік був присутній, чи хоче чоловік бути присутній. Жодного примусу бути не може, повірте мені. Від того, що там чоловік мріє перерізати пуповину, там, Ай, глобально в житті його сина чи, <laughs> чи, чи доньки не зміниться.
Нічого не змінить.
А зміниться в тому, як він навчить сина грати в футбол, в'язати поводок на гачок для вудки, як він навчить його розпалювати вогнище, як він буде заплітати коски своїй дитині, доньці, і гладити її по голівці, і читати їй казки. Це важливо, насправді.
І, с- і безсонні ночі перші.
Безсонні ночі.
<laughs> Оце допомога в цих випадках.
От це важливо. Досить часто, ви знаєте, ми стали настільки, і, от, багатьом насправді потрібна інстаграмність процесу. І це, це нездорова історія. Але це реальність, вона така є. Подружжя має вирішувати. Партнерська підтримка так, чи це обов'язково чоловік? Це питання.
Від вас можна почути топ стереотипів про вагітність?
Е, одразу хочу сказати одну річ. Стереотип не зовсім хороше слово.
Міф?
Міф ще гірше, тому що міф не містить брехні.
Міф.
От пані Тетяна не дасть мені збрехати. Міф – це символічна оповідка. Вона не брехлива, вона може бути...
Вона символічна, метафорична.
Вона так, вона іншою мовою метафорично передає певний пул знань.
Неправда.
Це ви мені кажете? А, неправда, да, неправда ок, дурниці, нісенітниці, бздури, хибні твердження і так далі.
Я підбираю слово.
Прекрасно, от це щось ближче до того. Е, тому що стереотипи теж міняються, це змінна історія. Стереотип живе досить короткий час. А от саме дурниці про вагітність, топ-топ три, ну, безумовно, номер один пов'язані з обвиттям пуповиною, мабуть. В першу чергу, взагалі, сам факт обвиття пуповини, що дитинка задушиться пуповиною в утробі матері. Одразу кажу, це неможливо з тої точки зору, що пуповинка на шиї знаходиться з певних фізіологічних перспектив. Це найбезпечніше місце, тому що тут немає кісткових основ. І от пані Тетяна казала про обвиття, теж про свій досвід. От зараз, коли є У З Д, вісімдесят відсотків вагітностей матимуть пов'язані з тим, що ми зафіксуємо на якомусь етапі, чи при народженні, чи на якомусь У З Д, обвиття пуповиною.
Якраз пуповиною, так?
Від вас, пані Тетяно, топ дурниць про вагітність.
Тобто дурниць не можна е, гладити тваринок, що бо, бо буде обросте там волоссям і таке інше. Ну, ду- дурниця з дурниці.
Боже, це ж навпаки, так мене заспокоює кішка моя.
Ну, може токсоплазма виникти, там інші причини може бути такі, що не можна.
Абсолютно ви праві.
Але якщо давно контактуєш з тваринкою,
От, а, але не те, що воно волоха, волохате там ви- виросте, це, це таке дурниця.
а я поділюсь топ-дурницею, яка просто мене хвилює дуже і дратує. Це в фільмах, як показують пологи, демонізують їх, тому що і показують там, і що от Просто міф про те, що води різко відходять, про те, що обов'язково має жінка кричати, про те, що обов'язково це жахливо. Та, ви розповіли про те, що це не зовсім приємний процес і досить таки індивідуальний, але ж не в кожної жінки він однаково проходить, як в фільмах зображують його.
Ні, не в кожної.
Ну і деколи це дійсно дратує, так, пан Віктор? Погоджуєтесь чи ні?
Ну, я абсолютно погоджуюсь.
Пан, пан лікар, пан лікар звик, мабуть, до різних сценаріїв цього розвитку.
Абсолютно справедливі слова. Ну, треба розуміти, що кіно все ж таки це продовження театру. Да? І так чи інакше тут є певний обов'язок драматизації процесу. Інакше кіно або не запам'ятається, або не окупиться, да? Кажучи сучасною мовою. Історія, де жінка народжує в три потуги, мені нагадує завжди історію, якщо пам'ятаєте, хороший радянський фільм про людину з бульвару Капуцинів, коли він намагався пояснити, що бебін – це не так просто. Спочатку люди живуть разом, потім вагітнюють, потім народжують. Вона каже, в твоїх фільмах все відбувається дуже швидко. Кохана, це монтаж. Милий, зроби мені монтаж. Ну, приблизно така історія. Але в переважній більшості випадків дівчина, яка йде на пологи усвідомлено, розуміючи всі процеси, маючи поруч партнера, який допомагає, маючи довіреного лікаря або пологовий будинок, якому вона довірилася. Іншими словами, коли ми прибрали страх, коли ми прибрали паніку, коли ми прибрали невизначеність, ми навіть у дівчини з найнижчим больовим порогом задеремо його до такого рівня, коли пологи здадуться все ж таки приємною подорожею радше, ніж якимось, ну, жахіттям, що часто ми можемо побачити у фільмах чи на форумах.
Шановні жінки, налаштовуємо себе. В принципі, от те, що ми собі запрограмували, в принципі, це може нам допомогти якось полегшити процес пологів. І дякуємо за коментарі, які ви писали під минулим відео. Чекаємо ще і ваших вподобайок і коментарів під цим відео. Ми проговорили дуже багато. Вірити в це чи ні, лише ваше право, тому що мама завжди знає, як краще. Дякую вам дуже, друзі.
Наталя, хай вам щастить, хай Бог допомагає, ви в такому чарівному платі зразу на контакті з Богом, <laughs> духовністі. Так що хай вам щастить бути
Дякую вам дуже.
Добрий час.
мамою, щасливою мамою.
Дякую.